Я вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про декомунізацію, про травми і звички, які ми отримали у спадок від Радянського Союзу, і чому нам так важко іноді їх позбутися. Маємо чудового гостя. Це Олександр Якібчук, історик, який досліджує радянські репресії, декомунізаційні процеси та політичну історію України, координатор «Українські студенти за свободу», це така громадська організація, і комунікаційник резиденції молоді в місті Чернівці. Пане Олександре, я вас вітаю в Івано-Франківську в нашій студії.
Доброго дня.
Перед тим, як перейти до нашої головної теми, я все ж таки зроблю короткий анонс, вже традиційний. Я нагадую, що телебачення «Галичина» закликає вас зараз підтримати оздоровчий центр «Тепло крилатої душі», який заснувала мати льотчика-винищувача Степана Тарабалки. Власне, всі реквізити цього центру ви бачите зараз на екрані, QR-код. І нагадую, що 12 травня, в День матері, ми разом спільно з обласною філармонією запрошуємо вас на великий благодійний концерт, який має назву «Сила матері» і де теж відбуватиметься благодійний збір коштів для цієї важливої установи, для оздоровчого центру. Отже, дивіться, аналізуйте, приходьте за QR-кодом і слухайте нашу розмову. Власне, Олександре, чому ж, власне, так важко дається ця декомунізація? Вже, здається, майже 10 років пройшло з часу ухвалення цього першого пакету декомунізаційних законів. Це був такий чистий четвер, як його називали. Чому ж так складно все ж таки деякі процеси, на вашу думку, відбуваються?
Тут є коротенька відповідь, складається з двох слів. Російська Федерація.
Ну, розшифруйте. <laughs> Все ще має вплив?
Звісно, Росія має вплив на декомунізаційні процеси в Україні, адже коли вона проводить свої інформаційно-психологічні операції, так, власне, радянська пам'ять як така, вона є важливим елементом ІПСО російського, так, і вона тримає українців, які ще сумують за Радянським Союзом, за радянським минулим, за радянським дитинством. Вона цих українців, тримає в такому своєму тонусі, щоб ними маніпулювати тією пам'яттю, кубасою за 3 копійки і так далі. Тому так, через оце Російську Федерацію це основна причина, яка ще, тормозить ці декомунізаційні процеси. Це основна така причина. Наступною причиною є, власне, ті українці, які ще сумують за радянським минулим, так? Які не аналізували історичну радянську пам'ять, не знають про ту справжню політику, яку проводив Радянський Союз, точніше, терористичну репресивну політику стосовно України, і інших народів, які входили до складу Радянського Союзу.
Ну, здавалося б, в нас тут, в західних областях, Івано-Франківська, Чернівецька, таких людей мало би бути не так і багато, і людей, які знають історію, які знають справжню суть радянського режиму, має бути більше. То чому ж навіть, скажімо, навіть у нас, ми бачимо в громадах, наскільки важко, здається, позбутися оцих символів минулого, навіть пам'ятників, десь якось їх перемальовують в жовто-блакитні кольори, чи десь зірку заміняють на тризуб. Чому це, на вашу думку, з чим це пов'язано?
Ну, тут якраз через цю радянську ту ж пам'ять, так? Люди ще мають, ну, сумують за тими моментами, що в них ось було все гаразд, була постійна робота, державна робота і так далі, вони за цим сумують. Тому це ще оці моменти навіть в тих громадах, де виникали скандали стосовно знесення того чи іншого пам'ятника, перейменування вулиці, оце все тягнеться, бо є тяглість до минулого, до радянського минулого. Другий момент є, власне, це бюрократія в Україні, якщо чесно. Навіть, щоб знести той чи інший пам'ятник або постамент, це потрібно отримати 100-500 дозволів, щоб його знести. Це потрібно звернутися до однієї організації, потім до іншої, а з іншої до третьої звертається. Ось оцей бюрократичний апарат, він теж заважає декомунізації як такій. Хоча так, був чистий четвер, так званий, так, коли прийняли закони про декомунізацію, але на місцях, на громадах все одно цей процес тормозиться.
Ну і перед тим був Ленінопад, де Леніни взносили без ніяких дозволів.
Так.
Нещодавно ми мали, так відносно нещодавно Пушкінопад. Тобто, можливо, коли громадськість бере, скажімо так, ініціативу в свої руки і не чекає завжди цих всіх дозволів, процеси йдуть швидше.
Звісно, вони проходять швидше і будуть проходити швидше, бо це, власне, ініціатива громадськості як такої. Громадськості є запит на те, щоб це знести. Це все радянське потрібно прибрати, бо це все радянське зараз йде проти України. Якраз це як почалося з 2014 року з окупації Криму, так, і окупації Донецької та Луганської областей. І, власне, з початку повномасштабного вторгнення громадськість, активна громадськість зрозуміла, що це все радянське, воно не настільки є таким прекрасним, як його уявляли, як описували колись в школах на уроках історії і навіть в університетах, що так звана індустріалізація, вона не була все такою яскравою та гарною, як описується це все в книгах.
Ну, власне, маємо декомунізацію, маємо деколонізацію. Це ширший процес. І це, ну, можливо, в нас в західних областях не так відчувається, але в центральній, східній Україні це дуже почувається, тому що коли забереш навіть радянську назву, перед нею імперська назва, маємо з тим самим Єлисаветградом, так, ці всі історії. Скільки, ну, не знаю, можливо, згрубше, на вашу думку, скільки поколінь має змінитися для того, щоб очистити ці процеси?
Ну, скажу так, якраз перше покоління тих людей, які народилися при незалежній Україні, вони вже стали тим першим поколінням, яке якраз приносять ці всі зміни. Навіть те покоління, яке народилося в 80-х, коли почався процес відлиги, так? Коли громадськості взагалі стало відомо про Голодомор, про інші репресії, так? Якраз це покоління, коли дізнавалося, що Радянський Союз не такий є, ну, раєм на землі, як це уявлялося, так? І перше покоління вже почало ці всі процеси. І наступні покоління будуть їх все досконалювати, досконалювати, досконалювати. І ми просто позбудемося цієї радянської спадщини і цього радянського рудименту контролю Росії над Україною як такою.
Коли ми говоримо про декомунізацію, в першу чергу ми згадуємо, звісно, перейменування міст, вулиць, знесення пам'ятників, але, власне, ця декомунізація свідомості, наскільки цей процес, я знаю, що ви його досліджуєте, наскільки він може бути важким, тривалим і які його прояви, так? Тому що, можливо, ми не зовсім і усвідомлюємо, скільки того радянського спадку ми в собі несемо навіть в якихось повсякденних речах.
Ну, з цим ось спадком позбуватися ще важче. Якщо, наприклад, перейменувати місто обласного значення, йде звернення до Верховної Ради, прийняли, все гаразд. Цей процес налагоджений. Але ось оця декомунізація всередині себе, вона проходить, ну, дуже важко. Це ще, звісно, залежить від кожного індивіда. Так? Як він сприймає це все, як він аналізує, як він це потім думає, ну, це ж не окей, типу, оця вся радянське, воно не те, що треба.
А давайте приклади кілька, щоб наші глядачі розуміли, що ви бачите, називаєте оцим радянським в побуті, в звичках.
Звички навіть ось є так званий синдром відкладеного життя. Що це мається на увазі? Це коли, наприклад, ось мама придбала одяг дитині, так? Але він завеликий, буде на виріст, так? І так далі. Тобто, що ще може бути з синдромом відкладеного життя? Тут можна навести паралелі з Голодомором 32-33 років, так? Коли селяни Центральної та Східної України намагалися хоча б якось прожити, так? Ховали щось, так, і так далі, щоб це все було на потім, так? Бо якщо, наприклад, знову прийде партія, прийдуть НКВДисти, все заберуть, але все залишиться, так? Ну, щось на прогодовку сім'ї і так далі. І оцей синдром відкладеного життя, він таки в нас далі залишився. Це можуть навіть бути оці радянські серванти, сервізи і так далі. Нехай стоїть. На потім, можливо, десь пригодиться.
Посуд якийсь кришталевий там збирається такий.
Так, звісно, це ось наче такий елемент, ну, ніхто би не здогадався, що це прям синдром відкладеного життя, який нам успадкувався від Радянського Союзу, але він існує.
А оця думка, що скажуть люди? Це радянська звичка, чи це все ж таки, можливо, якась наша така <laughs> місцева ментальна риса?
Звісно. Ну, це теж один з елементів радянського спадку, прийшов до нас так, бо багато хто переживає, а що скажуть інші, а що скажуть сусіди і так далі, так? Умовно, можу навіть навести приклад сільського того життя, так, коли, наприклад, хтось збудував один будинок одноповерховий, а хтось другий, двохповерховий будинок, так? І сусід, якого одноповерховий будинок, такий, а сусіда краще, а в мене гірше, а що про мене подумають? І процес пішов. Ось це все, ну, нам передалося.
Від Радянського Союзу. Бо чому це якраз так передалося? Якщо вникати в радянське виховання, шкільне, дошкільне і університетське виховання, як таке, так, там намагалися зробити це для того, щоб всі були однаковими, так? То, наприклад, ось людина 1, людина 2, людина 3, так? Щоб вони всі були однакового характеру і так далі. Якщо ти виділявся, на тебе вже міг бути осуд, булінг, або, наприклад, якесь там навіть кримінальне провадження від Міністерства внутрішніх справ, або взагалі від Комітету державної безпеки.
Ну, звідси, напевно, ще й страх не хвалися, так? Оце повчання від старших людей, ніколи нічим не хвалися, намагайся, і навіть кажуть, не хвалися, краще бідкайся, не нарікай.
Так.
Навіть якщо тобі добре, скажи всім, що тобі погано.
Так, і це якраз оцей елемент, як ви розповідали, так, що не хвалитися, так? Тобто людина, якщо, наприклад, отримала якийсь певний результат, ну, краще про нього змовчати, а щоб про нього не дізналися, а по що скажуть інші. Потім, якщо комусь це не сподобається, появляться заздридник, ну, ті люди, кому це, ну, не подобається, заздрість і так далі, можуть почати, наприклад, там, булінг, чи, наприклад, можуть підпалити той же будинок, машину, якщо, звісно, вона була, так? Ось, і ці всі процеси заздрощів, ну, вона була занадто великою в Радянському Союзі.
А оце от нарікання, так?
Тому,
Ми ж постійно знаємо, що постійно важко, важко, гірше вже немає куди, і постійно все щось нам не так, і оце бідкання, я не знаю, це спадок теж радянського минулого?
ну, бідкання, воно у нас було і до Радянського Союзу, звісно, але тут ось воно пішло таким ще, ну, на розвиток вище, так? Тобто оце бідкання, що держава нам винна, всі нам винні і так далі, і так далі. Бо якщо поглибитися більше в таку ідеологію колективізму, так, все має бути колективне, але якщо, наприклад, хтось більше виділявся, у когось був кращий кар'єрний розвиток, так, і всі починають бідкатися, а чому я так не можу, так? Типу, всі винні, бо я не можу так зробити.
Угу. Ну і, власне, ми бачимо, як це проявляється в суспільно-політичному житті. А от недовіра до влади, так? І знову ж таки, чи це радянське минуле, чи це, можливо, наше колоніальне минуле, коли будь-яка влада сприймається як щось чуже, щоб кого потрібно обманути, десь якось, якимось чином податки не сплатити, так, чи якось закон намагатися обійти корупційними схемами. Наскільки з цим варто якось боротися і в собі навіть помічати і виправляти?
А стосовно якраз суспільно-політичного вектору, щоб обійти той чи інший закон, систему і так далі, да, це сильно якраз проявилося в українців під час окупації Радянським Союзом, так? Бо звичайний громадянин, наприклад, не міг просто дозволити хоча б щось, так? Якщо не маючи від якихось зв'язків і так далі, зв'язки особливо в партії, так? І людина була без права вибору як такого, так? І вона намагалася шукати якісь там схеми, щоб все обійти, щоб отримати і так далі. Щоб замість того, щоб лобіювати законний принцип отримання тієї чи іншої вигоди, чи, наприклад, ведення підприємницької діяльності як такої, ну, держава обмежила цього, так? Держава у особі Радянського Союзу як такого, вона це обмежувала, і люди шукали незаконний обхід. Ось.
Тобто замість того, щоб боротися за те, щоб законодавство змінилося, люди звикли шукати якісь шляхи, щоб його обійти, та чи знайомства, чи будь-які якісь методи законні, незаконні, напівзаконні.
Так. Звісно. А так, ну, в Радянському Союзі, як, ну, звісно, як такої демократії не було. Так? Хоча там були вибори, але це як один з елементів демократії. Але основного елементу демократії, як активної участі, не було. Так? Тим їх, навіть якщо брати так звану активну політичну участь, це бути членом партії, бути угодним, всіх слухатися, як сказали з Москви, чи з Києва, чи з іншої столиці тієї чи іншої республіки. І все. Щось пропонувати нове, там, інноваційне і так далі, ну, не могли. Особливо навіть внести якісь певні зміни в те чи інше законодавство. Ну, це звичайному громадянину, ну, це було майже нереально без зв'язків.
Ну і, власне, коли ми про це говоримо, я починаю пригадувати, що зазвичай під час виборів починають згадувати, що от дивіться, от в Радянському Союзі обирали там доярок, чи обирали там умовно якихось там трактористів депутатами, і вони чудово голосували. Тобто навіщо нам депутатів обирати там з освітою, з профільною, з якимось, якщо можна взяти будь-кого, ну навіть оцей ленінський принцип про ту кухарку, яка може керувати країною. Я завжди людям протиставляю і кажу, ну так, до Верховної Ради там можна було обрати доярку, але навряд чи доярка могла бути в райкомі партії. От, власне, оце те, що була формальна влада, яка нібито депутати, і та реальна влада, яка насправді вирішувала життя. Наскільки це досі впливає на наше уявлення про світ?
Ну, це впливає в тому плані, що ось, наприклад, партія А, так, взяла до себе в списки, наприклад, тих же працівників, ну, фермерських господарств і так далі. Тобто вона ніби показує, що туди може вступити кожен, так? Але не факт, що, наприклад, навіть та ж доярка, ферми і так далі розуміють ці суспільно-політичні та правові процеси в державі. Тобто їх просто набирають задля того у списки, щоб побачити, ось, ну, ми відкриті перед всіма вами, так? Тобто ми готові вас слухати. Це такий ось політтехнологічний процес.
І люди досі на нього ведуться, скажімо так.
Так, звісно.
Ведуться.
Попри це. А ненависть, скажімо так, до успішних, це теж у нас на виборах постійно культивується, так? От треба в тих багатих забрати, оці занадто добре живуть, а от ти бідний, тобі потрібно, ну, дати. Тобто, як сказати, тут податки ми зменшимо, тут пенсії ми піднімемо. Ось такі спекуляції.
Ну, це проста звичайна маніпуляція на виборах. Але да, чому ось ця заздрість як така взагалі появилася, ну, в українців, вона зараз є. Ну, звісно, вже що, ну, будемо надіятися, що щороку буде це все менше. А чому у нас взагалі вона появилася? В Радянському Союзі навіть не вчили просто думати. Ну, думати вчили правильно, як говорила про це партія, але думати, щось пропонувати, вона цього не вчила.
Угу.
І люди просто по методичках певних виконували свої завдання. І тому у нас ці ситуації виникають, що ось вони багаті, от вони олігархи, багаті підприємці, в них все забрати, бо в них все є, а в нас нічого немає. Так? І ну, в Україні якраз під час початку проголошення незалежності, точніше відновлення незалежності, не культивувалося оце виховання щось придумати, щось нове, інноваційне, розвиватися, так, саморозвиватися, а чекати, коли держава дасть подачку, наприклад, і так далі. Так? І це не було поширено у більш такі великі маси, у села, міста і так далі. Ті ось успішні підприємці, які є зараз, так, вони зачасту ось це все життя бачили за кордоном, так? Вони бачили, що там є присутня економічна свобода, присутня політична свобода, а отже, це дає певні плюси, ну, ти можеш саморозвиватися. І чому б це не переносити для України, так? Звісно, не всім людям це подобається, бо він досягнув успіху, а я ні. Треба в нього забрати, щоб ми були рівними, так? Хоча людина не розуміє ось те, що підприємець вкладав великі зусилля для того, щоб стати успішним. А людина, яка жаліється на це, ну, вона не хоче докладати якихось більших зусиль, щоб ну, стати теж певною мірою успішним.
Ну, власне, і дуже дивно деколи чути такі речі від зовсім молодих людей, навіть від підлітків. То я розумію, що це з сім'ї, напевно, йде, оце таке виховання, все ж таки, відкладання, оце відкладаються оці всі комуністичні, радянські ментальні звички. Яким чином от школа, українська школа може це виправляти?
Звісно, школа може це виправляти. В першу чергу, це якщо в Україні почнеться більш таке вивчення фінансової грамотності як такої, так? А почнеться більш таке вивчення правових аспектів роботи держави, політичних аспектів, як взагалі політика працює і так далі. Так? Ну, в Радянському Союзі так, наприклад, не могли прояснити, що таке капіталізм, лібералізм, Та ідеологія чи та ідеологія, наприклад, що таке республіканська партія США, хто такі демократи у США в Конгресі, так?
Це все буржуї були.
Тобто, так, це все буржуї капіталісти були. І якщо у нас якраз в школі почнеться з, ну, реально зараз нова українська школа намагається це все видозмінити, і почнеться оцей весь процес, щоб дітям викладати більше те, як працює держава, як працює економіка, взагалі, що таке політика, як вона функціонує, і українці вже будуть більш краще орієнтуватися в державотворчих процесах.
Ви проводите багато зустрічей зі школярами, з молоддю. Власне, ви працюєте в спілці, яка працює зі студентською молоддю, взагалі з молоддю. Ви бачите, от є запит серед молодого покоління на зміну такої ментальності? І наскільки він сильний, наскільки він має інструменти для того, щоб втілюватися зараз?
Звісно, зараз цей інструмент досить потужний, адже кожна людина, як індивід, як такий, може по своїм вподобанням, по своїй спеціалізації, наприклад, створити свою громадську організацію, формувати своє ком'юніті і діяти в цьому напрямку, так? Ну, в Радянському Союзі це хіба що могли бути якісь там а-ля тематичні гуртки, але вони все одно контролювалися, так? А зараз в Україні ось ти можеш спокійно створити громадську організацію, визначити її вектор розвитку, знаходити свою цільову аудиторію і на неї працювати. Все, ну, державою це не обмежується. Є принцип цього, як взагалі працює законодавчий. Все, працюй.
А багато є охочих серед молоді саме працювати в цьому напрямку, як ви бачите?
Молоді багато є, звісно, але багато хто, звісно, боїться. Боїться можливого осуду, що скажуть люди, що скажуть інші, що скажуть однокласники, ті ж, так, вчителі.
Що скажуть люди? <laughs>
Ну, частина людей, звісно, бояться цього. Ну, і це нормально боятися. Головне спробувати. І все. І спробувати, і далі воно піде якраз таким звичайним процесом.
Якщо ви говорите про школу, про вчителів, наскільки от сучасна українська школа, ми не будемо говорити про нову школу, так, а загалом сучасна школа, наскільки вона дозволяє молоді свій творчий потенціал, якийсь свій соціальний потенціал реалізовувати, тому що, ну, ми знаємо, ці з радянських часів всіх заганяли в певні рамки, не виділяйся, так, що скажуть люди, що скажуть вчителям про їхніх учнів. Наскільки зараз є більше цього простору?
Скажу так, простір в рази більше, ніж був при Радянському Союзі. Там було все нав'язано, а тут, ну, йде все добровільно. Якщо ти хочеш цим займатися, так, ти спокійно можеш, наприклад, записатися в той чи інший тематичний гурток, або якщо, наприклад, ти хочеш досліджувати історію краю, так, або географію краю, так, ти можеш спокійно звернутися до того ж вчителя, так, отримати від нього поради. Ну, зараз це все в рази простіше і зручніше. Тобто людина має право вибору.
Це цей елемент, якого в Радянському Союзі не було. Ну, типу, там був вибір, але фіктивним. Тут зараз в Україні ти маєш реальне право вибору обрати той чи інший шлях і в ньому розвиватися. Учні це мають 100% зараз. Якщо є якась там ідея стартапу і так далі, можуть звернутися до вчителів, або до когось старших, або до когось більш успішніших у своєму місті, громаді чи в селі, дати підтримку і все.
Ну, але ж не завжди всі отримують цю підтримку. Ми ж теж розуміємо, що не завжди з першого разу ти зможеш все реалізувати.
Тут головне пробувати. І не зневірюватися, а пробувати і пробувати ще раз пробувати. І не боятися суспільного осуду. І все.
Ну, а загалом, от ваші враження від спілкування з молоддю. Чого ви від них навчаєтеся?
Навчаюся тому, щоб комунікувати з ними на одному ж рівні. Так? Тобто, ну, ми як громадська організація «Українські студенти за свободу», ну, намагаємося бути на одному рівні з студентами, бо це і наша цільова аудиторія. Зараз ми якраз перемикаємося на учнів 10-11 класів, на потенційних абітурієнтів, так? На нашу потенційну аудиторію, і якраз з ними спілкуватися, дізнаватися, що вони взагалі хочуть, так? І навколо цього будувати свою діяльність і допомагати оцій учнівській молоді розвиватися.
А війна
Надавати ось цю підтримку, навіть допомогти побудувати той же фундамент, так? І людина вже сама розвивається.
повномасштабна, вона змінила якось, як ви бачите, власне, напрямки діяльності молодих людей, їхні інтереси, якось навіть їхнє ставлення, відповідальність щодо життя?
Я б сказав, війна навіть каталізувала ще більше, так? Ну, такими каталізаторами в Україні були це ось певні протести, ось Україна без Кучми, так? Помаранчева революція, як такий перший великий каталізатор українців, так? Які зрозуміли, що ви нам не будете нав'язувати цей порядок денний, адже ви народні обранці, ви народні обранці. Так? Тобто ми вас обирали, ви не будете за нас, ну, тобто визначати свій вектор розвитку, ви маєте слухати народ. Так? Потім прийшла ось Революція Гідності, як один з каталізаторів, так? Коли українці сказали, зокрема молодь, сказала, що ні, ми будемо рухатися в європейському розвитку. Все. Ви цього не скасуєте. Звісно, це все мало трагічні наслідки. Ну, без Росії тут ніяк. Росія розуміла, що якщо Україна обере європейський вектор розвитку, все. Росія втрачає вплив на Україну, втрачає вплив на ресурси і взагалі на все, на всю Україну як таку. І війна так стала ще більшим каталізатором змін.
Ну, власне, всі ці процеси, про які ви сказали, починали завжди молоді люди, чи революція на граніті, чи Євромайдан, це був студентський майдан.
Звісно.
І Росія все ж таки втручається, так? Але ж ми бачимо, що попри все багато молодих людей продовжують слухати і російську музику, десь можна побачити, і російські фільми дивитися. От із цим що робити? Якими методами можна якось це виправляти?
Ну, звісно, ось тут є декілька методів. Це, власне, добровільний, створити, можливо, там якісь медіа, громадські організації і доносити цій молоді, що це не окей. Тобто те, що ви слухаєте російську музику на Spotify, YouTube Music і так далі, дивитеся російські фільми, ось навіть ці нашумівші слово пацана, так, ви толеруєте оце все, що нам Росія приносить, тобто колонізацію як таку. Звісно, так, не до всіх доходить це, але тут, власне, не треба заважати. Так? Це процес природній, він сам, ну, дійде до кожного молодого українця. Звісно, є ще і елемент це, ну, державний, тобто забороняти ті чи інші там показ фільмів російських, чи забороняти виконавців. І це нормально, задля збереження державності як такої, це нормальний інструмент.
Ну, це ж не демократичний інструмент, зараз кажуть.
Ну так, це, звісно, не демократичний інструмент, але можу навести ось приклад TikTok.
Демократичний.
Так? У США, ну, його намагаються регулювати, не повністю заборонити, а просто власник ByteDance, який контролює TikTok, просто перепродати активи, і вони його не забороняють. Бо це демократично, це йде згідно законодавчих принципів, законодавчого процесу США, це нормально. Тут йдуть політичні процеси. Що робить Китай? Закрили раз, закрили два, закрили три. Нікого нічого не слухають. Задля збереження державності як такої і задля збереження політичної нації як такої, ось такі елементи – це нормально.
Ну і ми пам'ятаємо, що заборонили російські соцмережі в 17-му році, так, і наскільки це все ж таки змінило інформаційне середовище.
Так.
Я на завершення хочу запитати вас, можливо, власне, як історика, які би книжки, чи можливо книжки, чи можливо якісь ресурси ви би порадили людям, які цікавляться саме темою декомунізації, декомунізації мислення, щоб глибше пізнати цю проблему, можливо, в собі розібратися і допомогти своїм рідним якось декомунізуватися.
А тут я можу порадити спочатку це такі електронні ресурси, як сайт Українського інституту національної пам'яті, так? Там є всі матеріали, є доступ до певних архівних матеріалів. Можна назвати це центр досліджень визвольного руху. Там є дуже багато відкритих архівних матеріалів, повністю всі оцифровані. Так? Що ще зможу такого порадити? Ось, власне, можу порадити, це є ось така громадська організація, це Центр Айн Ренд Україна, так, який якраз займається оцим процесом декомунізації. Так? Яскравим прикладом є це їхній проект «Декомунізація 40». Так? Він присвячується до 40-ї річниці України, так? Тобто, щоб до 40-ї річниці відновлення незалежності України дослідити процеси декомунізації як такої України, так? Як Україну декомунізувати і як це популяризувати.
Ще з таких електронних ресурсів можу назвати це такі YouTube-канали, як навіть «Загін кіноманів», так, які зараз останні випуски присвячені образу України та українців в радянському кіно, так, як вони нас викривляли, виставляли стереотипними там, з вусами, шароварами, люди, які їдять лише сало і так далі. «Загін кіноманів», «Історія без міфів», Ukraine History. А стосовно останнього, це якраз дуже яскравий приклад того, що це медіа створили учні 10-11 класів. Тобто учні їм самим цікаво стало досліджувати власну історію, і вони в цьому плані масштабувалися зараз до медіа, з яким співпрацюють ось і державні органи влади, центр дезінформації, різні громадські організації, ну, просто вони з ними співпрацюють і якраз популяризують дослідження української історії.
Дуже цікаво. До речі, не про все навіть я знаю, хоча цікавлюся цією темою. І дуже приємно, що насправді в нас розвивається інформаційному середовищі, з'являється дедалі більше і YouTube-каналів, і різних сайтів для того, щоб дізнати, що є інтерес, власне, що є запит на таку інформацію. Раз є запит, то отже процес декомунізації нехай повільно, але все ж таки відбувається в нашому мисленні. Дуже дякую вам за розмову. Олександр Якібчук був нашим гостем. Дякую глядачам, що нас дивилися. Мирного вам вечора. Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимось.